Всем привет, ребята! С вами я, Кибер, и сегодня я зроблю обзор на цей данж іспитання, які должны були б добавити в 1.21, но так, наверное, її вже вивели. Ця версія, я не знаю, но в мене бета-версія не висвічується. Я покажу вам, що в ній є. Кстати, оце такий прикол є. Топором можна такі штуки робити. Короче, ми його обдивимося все ретельно, ретельно. Обіщемо цей. Що? Ладно, вернувся туди, куди я прийшов. Короче, він нормальний, приличний такий. Ну, в сундуках лут. Да, можна було б ждати лучшого, но що ж поробити? Короче, мені щось інтересно. Ну, що в цій бочці? Треба було би це передбачити. Це не ідеальний такий лут поки що. Ендер жемчуг, це я знайшов в прошлом сундуке, кроме железного топора я його в інвентаря взяв, но мені все ж таки інтересно. Що буде, якщо я піду по цій? Куди воно мене виведе? Опа, стоп. Їх можна так з помощью топора окислювати. <clears throat> Ну, ні. Так, що тут? Ничего интересного. Угу. Скажу, що мене нормально, но да, я копаю. Там, кстати, цей данж, він огромний. З нього можна було би прикольну базу зробити. Тільки мінус є теж. Можна дуже часто губитися. І все ж таки він з розмірами ого-гошенький.
У некоторых сундуках вообще ничего нема. Спавнер испытаний. И тут у нас, наверное, сидит. А, тут призы. Извините. Це я, наверное, полностью комнату. Я знаю, тут Зимогор спавнится. Но все блоки льда, значит Зимогор. Я, кажется, знаю, що тут за... Що це за комната така? Да. Блейз. Це комната з мобом. Не, ну тут, конечно, у них спецэффекты. В общем-то, я не в цьому сундуку. Тут і сундуків багато. Що іменно мене і путає. Я не знаю, що. Їх тут так багато, а толку од них немає даже. І що це за лабіринт? Це що? А, ладно, все, понял, понял. А, кстати, ребята, у мене тут ніхто не спавнив. Не все, потому що я еще зайти на мир, но не хочу, щоб тут лазили всякі такі моби. Уповільнення. Оригінально. Ну, конечно, що ж ще може бути? Відро води. Сніжки. В принципі, оригінально, оригінально. Отрута. В принципі, дія отрути цієї хватить, щоб ігрок помер. Ну я чув, що в міра буде спавнюватися. Ти моба з мого спавниться, смотря як близько підійде ігрок і смотря на количество ігроків, скільки тут підходить, він буде спавнити, а потім видаватиме всілякі призи на там чертовски багато сундуків.
А данж цей просто гігантський. Ось от двері ще якісь. Я чесно не знаю, що за ними. Тут бочка, що в бочці? Алмазна кирка. Еда. Було. Блин. Мне это не кажется, я не один це бачу. Ребят, я не один це бачу. Кровати. Ну що ж, на цьому ми, наверное, будемо заканчивать. Хто хоче другу частину, пишіть коментарі.